Євангеліє на щодень, 28 лютого, Буття 1, 1-13. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло, і побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. То й сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося, і назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди, з насіння за їхнім родом на землі. І так сталося, і вивела земля з себе рослин, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день третій. Віра ніколи не була і не буде особистою справою людини. Навіть якщо хтось спробує її приватизувати, завданням даної нам віри є відповідальність, а отже й турбота про все, що Бог створив. Завдяки нашому посередництву Бог виконає обітницю, піклуватиметься про кожне створіння. Господи, Ти створив цей світ для мене, прости мені, що я не піклуюся про нього як слід.